Привіт! Вітаю вас на каналі Смачна історія з любов'ю. Сьогодні ми будемо готувати смачні кейкпопси. Ви зберігайте рецепт, підписуйтесь, а я починаю. З інгредієнтів нам потрібна варена згущенка, масло, а також бісквіт. У мене шоколадний, був заморожений в морозилці. Ви можете свіженький спекти. До речі, у мене на каналі є рецепти шоколадного бісквіту, а також білого. Також для кейкпопсів нам потрібні палочки. Найкраще брати палочки, схожі як для чупа-чупсів, вони продаються в кондитерських магазинах, особливо якщо ви робите на замовлення. А я, оскільки робила для своїх дітей, то взяла такі, які в мене були вдома. Поки я розповідаю вам про палочки, за той час вже розтопилось масло в мікрохвильовці. І я беру блендер і зараз все буду гарно подрібнювати бісквіт. Але можна обійтися без блендера. Можна все гарно подрібнити руками. І потім вимішати ложкою чи виделкою перемнути. Нема проблем з цим. Але мені зручніше блендером, тому що це швидше. Гарненько спочатку подрібнюємо бісквіт до такої дрібнесенької крихти. До речі, ви можете по цьому рецепту спокійно готувати на замовлення, якщо ви кондитер. Рецепт я залишу під відео. Я, до речі, колись часто готувала кейкпопси, на кенді-бари замовляють. Їх можна покривати будь-яким яким шоколадом, чи молочним, чи чорним, чи білим, а білий можна фарбувати в різні кольори і також декорувати їх можна гарно. В кінці я покажу трішки, як я задекорувала ці. Отож, вливаємо сюди масло і додаємо згущене молоко, варену згущенку. І будемо гарно перемішувати. Тут мені вже потрібен погружний блендер, але знову ж таки можна просто ложкою вимішати. Просто погружним блендером набагато швидше, ніж ложкою. Дехто навіть міксером збиває. І таке буває, знаю. Але, як то кажуть, будь-які методи тут можуть бути. Ось така у нас вийшла маса пластична. І зараз будемо готувати шоколад. У мене тут не професійний шоколад, а звичайний з магазину. Звичайна шоколадна плитка з магазину. Ви можете брати професійний, можете брати з магазину. Головне, щоб був хороший склад, плюс-мінус. Розтоплюємо у мікрохвильовці або на водяній бані шоколад і додаємо олію. Звичайну рослинну олію. Можна оливкову, можна соняшникову. У мене тут соняшникова. Гарненько перемішуємо. Також в ідеалі можна перемішати блендером, щоб гарно змішалось, але ложкою, якщо не багато шоколаду, то ложкою теж можна.
Перемішуємо і зараз будемо формувати наші кейкпопси. У мене молочний шоколад, а ви можете взяти будь-який інший на свій смак. Можете білий чи чорний. Просто до чорного більше олії можна додати, а до білого менше, оскільки текучість шоколаду трішки різна. Отож, беремо зараз столову ложку і для того, щоб поміряти приблизно одинакові рівні кейкпопси. Мої кейкпопси важать 30 грам. Ви можете робити більші, можете собі кубками відважити на вагу і потім формувати вже кейкпопси. Якщо на замовлення особливо бажано, щоб вага була одинакова, плюс-мінус. Формуємо таку рівненьку кульку і бажано працювати, звичайно, в рукавичках, якщо на замовлення. Але це справа кожного. Беремо паличку, вмочуємо в шоколад розтоплений і кладемо у кейкпопс. Ось так. Для того, щоб гарно, краще паличка міцніше трималась. Я викладаю на пергамент і буду потім класти їх у морозилку. Можна в холодильник, але краще, щоб вони замерзли, і тоді буде легше з ними працювати, покривати їх шоколадом легше буде. Швидше, легше. Ось так формуємо іншу кульку. І знову те саме. Їх найкраще складати ось таким чином, як я складаю, а не догори ногами, як чупа-чупс, тому що це ненадійно. Вони можуть потім все одно, як вже відійдуть, то можуть з'їхати з палочки. Особливо, якщо на кенді-бар, і вони там мають довго стояти. Ось стільки в мене кейкпопсів вийшло, ставлю їх у морозилку. А тепер уже вони замерзли. І йдемо їх покривати шоколадом. Шоколад бажано мати в такій посудині глибокий, вузенький, щоб легко було кейкпопс туди покласти і ось так вмокнути. Все, гарненько шоколад лягнув. Можна трішки струсити, тому що, до речі, якщо трішки більше олії додати, то шоколад буде рідший. Можна пробувати, скажімо так, експериментувати. У мене, я дві плитки шоколаду розтоплювала, то один у мене вийшов трішки густіший, а інший рідший. Якщо густіший, там буде трішки товстіший шар, а якщо рідший, ну, буде тонший, відповідно. Це вже як хто любить. Як хто, ясно, що економніше там, де тонший шар. Але вони все одно гарно будуть триматись і гарно все буде охолоджуватись. Головне не переборщити, звичайно, з олією. Я залишу рецепт шоколаду, шоколад плюс олія, але можете собі теж пробувати експериментувати.
Ось так у нас. Тим більше, якщо ще рідший, то він краще, гладкіше лягає. Тут в мене трошки, можливо, навіть загустий цей шоколад. Але потім я зараз задекорую і буде все гарно. Ось я використовую такі капсули на кейкпопси і кладу кейкпопси у них. Якраз на кенді-бар, якщо ставити, то так гарно у них виглядає. Такі корзинки. Також в кондитерських магазинах продаються. Ось такий кейкпопс у нас вийшов, гарненький. Його можна прикрасити якоюсь посипкою, бусинками або ж шоколадом. Далі у відео я вам покажу, як я прикрашала і чим. Отже, у мене є такі бусинки перламутрові, красиві, вони такі хрусткі всередині, хрустящі. Їх я посипала, навіть не посипала, а викладала так по одній, поки шоколад ще не охолов повністю на кейкпопсі. О, а тут уже у мене рідший шоколад, це вже трішки інший, я розтопила нову плитку і додала трохи більше олії. Бачите, він так лягає таким гладкішим шаром, але тоншим, бо видно кожну таку, якби, нерівність кейкпопса. І ось так я покриваю бусинками. А також я ще покрию шоколадом. Трішки в кондитерський мішок наливаю шоколаду, відрізаю кутик і ось такими рухами можна полити кейкпопс. А потім ще можна зверху покласти бусинки, щоб було красиво. Зараз буду викладати. Ось так. Якщо натренуватись, то кейкпопси робити, в принципі, не складно. Вони навпаки швидко робляться. Але до всього потрібна практика, <laughs> набита рука. Ну і перевірений гарний рецепт. Цей рецепт вже перевірений, як ви бачите. Тут навіть я вже вам показала і рідший шоколад, і густіший шоколад, як покривати. Тому, сподіваюсь, вам пригодиться, сподобається це відео. Я старалась. Ось такі у мене красиві кейкпопси вийшли. Ви можете задекорувати на будь-який смак. Можна ще стрічку зав'язати на палочку і в окрему упаковку. Кожен прозору. І буде краса. А у мене вже тут з'явився маленький дегустатор. Але смакота, дитині сподобалось. І вам смачного. Я практикуючий кондитер вже понад 5 років і ділюсь з вами своїм досвідом та рецептами тут у Ютубі. Тому зустрінемось в наступному відео. Всім па-па та гарного настрою! І дякую за підписку та ваші вподобайки.